Всім привіт, друзі, з вами Lemok. Закинув мені такий чудовий бій, чудовий реплей бою Каліпсо, гравець. Відповідно, давайте дивитися, на чому він буде грати. А грати він буде на, скажімо так, імбі Progetto сорок шість. Звичайно, бій дивлюся, що в абсолютному топі проти шостих рівнів, але тим не менше можна подивитися загалом, на чому він грає, як власне, на якому обладнанні і, власне, яким чином він буде тут відігрувати, тому що один варіант, ну, грати на офтопі це ну, нормально, такі бої подеколи бувають. А от чи зможете ви повністю реалізувати танк в даному, в таких от боях, тому що від гравця, коли він в топі, залежить дуже багато чого. Якщо він зілється в перші хвилини бою, то відповідно, не, незвична карта, звичайно, трошки збільшу, то відповідно бій може бути програний. Тут бачу, виїжджає прямо на центр, доволі таки на, на, нахабно. шістдесят дві секунди останньої пульки заряджання, що доволі таки непогано. Це, до речі, Progetto, хто не пам'ятає, коли всю гілочку нерфили, то це єдиний танчик, тому що це прям якого не занерфили характеристики. Його ніби ще при тому апнули, тому що раніше був доступний йому досилач, а вони зробили таким чином, що, власне, досилача нам не потрібно для того, щоби от, для того, щоби от КД було швидшим. Тобто фактично вмонтували досилач. От, можна сказати, таким чином. Пришвидшили КД за рахунок того, що от покращили характеристики, коли, повторюсь, всю гілочку повністю понерфили. Тому от я завжди кажу, що цей танчик не з трьома е, слотами під обладнання, а вже з досилачем влаштованим, тобто з чотирма слотами, можна так сказати. Ой, тут, тут нам так поганенько борщик закидує. Ну, зате ми знаємо, де він стоїть, власне, так? Так. Я так розумію, грає він на інакшому сервері, тому що пишуть в чат по-англійськи. Відповідно, ну, гравці трошки, можливо, слабші. А, до речі, грав я сьогодні на новому аккаунті на першому серваку, тому, тому що коли ти створюєш новий аккаунт, а, зараз от уже тебе закидує виключно на перший або на другий сервак, ти маєш можливість зайти. А на третій сервак ти хіба що за рахунок своду, я так розумію, можеш зайти. От.
Що я хотів, власне, про цей сервак сказати? Хотів сказати те, що от, коли граєш на рівнях там, до п'ятого, то виходить так, що дуже і дуже класно тебе кидає, кидає повністю до ботів, що доволі таки, ем, скажімо так, покращує бої. Тобто я сьогодні зіграв боїв, напевно, із сім, проходячи реферальну програму. І за цей період часу я брав майстра за сім боїв, напевно, раза п'ять. Інші рази в мене була перша ступінь, звичайно. Тобто бої сім на сім виходять. Таким чином я постійно брав або шість фрагів, або сім. Головна задача при такому розкладі — це вбити ще одного, якщо він є реально гравця у протилежній команді. А вбивати ботів доволі легко. Тому майте на увазі, хто створює, хто має намір створювати аккаунтів, що зараз м, трішечки помінялися початкові бої. Wargaming зробив для нових гравців трошки полегшення, полегшення і, відповідно, можна трошки понагибати, скажімо так, в пісочку, підняти свою статистику і потім вже почати більш серйозно відігрувати. Я не знаю, наскільки це довго буде продовжуватись, але тим не менш, поки що така фіча у нас є. Так, по бою поки що ми накидали дві тисячі, але при тому ми вже знищили чотири вороги, а, тому що ми граємо проти шостих рівнів, ХП у них мало, у нас імбовий барабанчик, ми можемо, а, відповідно, трішечки покосаних танків, скажімо так, добирати. Ой, подивіться, який цей сліпенький Павлик танк. Ми заїжджаємо, він нас навіть не бачить з такої близької відстані. Ну, тут я не думаю, що попаде все ж таки. Так, він хоче по нас зайти. Не пробиває ще нас, о, його забирають. Ну, тут, до речі, можна було забрати. До речі, у нас вже не так багато залишилося снарядів. Зараз потрібно реалізовувати всі фул, що є. Ой, тут пощастило, реально пощастило. Ні, він ще на нас поїде. Угу. Залишається один снаряд. Потрібно його кудись пристроїти. Там у нас борщик, є Т двадцять дев'ять. Ну і добре було б... О, борщика зробили. А, його забрали. Ну окей. Все одно треба кудись прилаштувати цей снарядик. І я так розумію, далі буде вже нас грати на голді. Не злітає в нас. І тут засвічується Супер Хелкат. Звичайно, його було б пробити набагато простіше.
У нас потрошку програє наша база. До речі, як казав гравець цей Каліпсо, мій танковий друг, казав, що він трошечки пожалів, що декілька, декілька разів там блайндив. Сказав, що побачиш на кінці. От давайте дивитися разом. Ой, ну тут, тут, ну це не спортивка відразу, це прям читерський вистріл. Звичайно, голда летить краще, пробиває краще. чотири тисячі ми накидали і, відповідно, вже, вже забрали медальку воїна. Що ж, ситуація не найкраща для нашої команди, але для нас, в принципі, нормально, тому що ХП в нас поки що є. Т двадцять дев'ять читерський танчик, да. Да-да. До речі, хто качає рефералку, то рекомендую саме гілку Т двадцять дев'ять проходити. Чому я так е, часто говорю про рефералку? Тому що стартував новий сезон. Відповідно, ми, ви можете знову а, забрати собі, створити дві, два нові аккаунти, а, ссылочку кинути на них, що вони ваші рекрути, пройти на них реферальну програму і забрати два прем-танки восьмого рівня абсолютно безкоштовно. Це класна штука для, наприклад, трейд-іну. Тобто сильно якихось хороших танчиків там, звичайно, немає. Хіба що я можу, в принципі, порекомендувати ес те а один як танчик, така собі контр-ЛТшка. Ну, загалом мені особисто сподобався. Так, скілозалежна машина, але тим не менше доволі прикольна. Особливо після апу. Непоганий агрегат. Стосовно інших, це, звичайно, рекомен-, рекомендую всім брати ВК-ху, а, для того, аби, для того, аби потім взяти собі, а, власне, його на обмін, обміняти по трейд-іні, тому що він найбільш дорого коштує з усіх, яких можна забрати, власне, за цю от програму. По танках у нас залишається Бураск із небезпечних і, звичайно, залишається Борщик, Ваффентраген. Дуже небезпечні машини. <laughs> Це Т двадцять дев'ять нам махав, що ні, будь ласка, не добивай нас. Так, сім ворогів знищено, що ж. Давайте дивитися, але в нас тільки чотирнадцять снарядів, от в чому прикол.
чотири шістсот. Ну, в принципі, через, за таку кількість фрагів нам може, в принципі, дати майстра, тому що на прожиті <clears throat> взяти майстра доволі таки складно. Ну, там доволі висо-, висока планка. Ой, залітай гарно. Восьмий ворог знищено. Ну, це вже реально заявочка на майстра. Головне нам не напоротися на Бураска, тому що він нас дуже швидко зробить шотним. Ну і також ес те, е, Штюрер Еміль, якщо, м, по нам попаде, там також Альфа чотириста дев'яносто, доволі таки неприємний, неприємна машина на своєму рівні. А от всі інші, там Т двадцять і Т тридцять чотири вісімдесят п'ять не є такими сильними ворогами. Я так розумію, бій буде прямо до, до талого, до самого кінця, напевно, скоріше за все. Ага, засвічується Т двадцять і він АФК. Ну, це гарно. Ой, ну так ризикувати, у нас снарядів небагато. Ну, от про що я говорю. Плюс ми його зробили шотним для цього, для ІСУ. Що от не дуже добре. Так, Ісуха, вона його, напевно, забере, да? Наскільки я розумію. А, ні, ну нам зараз Бураска було б добре забрати, звичайно. Але кидати по ньому можливості в нас немає, тому нехай там Ісуха сама розбирається. Так, що, добираємо фражики, да? Да, добираємо фражики. Це є ФКшний, тобто він нас там не цікавить. О, ми будемо кидати, нічого. <laughs> І альфа. Альфа це, звичайно, наше все. Чотири снаряди. М-м, а чи вистачить нам? Три снаряди, я думаю, що не вистачить. М-м, тобто, що, що нам таке би зробити? Ну, в теорії ми можемо затаранити трошки Щурера Еміля, але нам, перш за все, потрібно забрати Бураска. А на нього в нас, напевно, піде два снаряди, що дуже погано. Я думаю, що він буде в стандартній позиції. Так. Угу. Так, він в стандартній позиції. двісті шістдесят дев'ять. Ну, якщо в нас альфа пройде, це, звичайно, буде класно.
шість дев'ятсот. Тепер я розумію, чому, чому не треба було блайндити. Один снаряд у нас залишається. Я так розумію, що шансів на виграш у нас по суті то й немає, тому що Бураск нас просто вкатить і забере. Але тим не менш, у нас вже десять фрагів, десять ворогів знищено. І просто вже потрібно добити вже цей одинадцятий фражик. Ну, я от таку от позицію перший раз бачу цього штудера. Так, і нас в теорії повинен забирати Бураск. За нами має вилітати просто. Боєзапас порожній. Так, ось Бураск. Ой, погано, погано, погано те, що він зверху. Ну, я розумію, що уже нічого, власне, і не зробиш. Що тут зробиш? Так, він нас забирає, в нього навіть проходить альфа. Тим не менше, бій дуже класний, сім тисяч шкоди. Давайте подивимося більш детальні результати. Так, давайте дивитися на результати бою. Отже, це у нас майстер при поразці, це сім тисяч одиниць шкоди. А медаль була, основний калібр, воїн. Ну, це сім тисяч, да, дамага, це сильно, звичайно, на прожитні одинадцять ворогів. тисяча триста дев'яносто вісім а, чистого. Ну, це фактично впритул. До речі, не скинув він, скільки він там чисто нафармив. Ну, тим не менше, я так розумію, що тисяч, ну, двісті п'ятдесят, напевно, це точно. От такий от бій. Гарно дякую за такий от реплей, що він мені скинув. Дякую вам за перегляд і бувайте.